Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. І сьогодні я вам розкажу про троянду Мімі Еден Роуз. Бордюрна троянда Mimi Eden Rose відносно новий сорт, виведений французьким селекціонером Аланом Meillandом у дві тисячі першому році. Цей сорт формує пишний кущ, добре облиствений, з прямими пагонами, висотою близько шістдесят-вісімдесят сантиметрів і шириною до ста десяти сантиметрів. Має на китиці від п'яти до десяти квіточок. Аромат слабкий. Квіточка має чотири до чотирьох сантиметрів розмір. Хвороби. Хвороби, стійкість до хвороб середня, і до дощу в неї теж стійкість середня. Ця троянда добре переносить напівтінь, може рости у напівтіні. Повторно квітуча троянда. Це я вам сказала характеристики, які я знайшла в інтернеті в описі до троянди. Тепер я розкажу вам про нашу Мімі Еден Роуз, яка росте в нас вже ну, десь вісім років, так приблизно. Цю троянду я замовляла на сайті Мір Роз як Леді Бомбастік. А прийшла замість Леді Бомбастік така красуня. І росла вона в мене в напівзатінку. Там вона хворіла в мене, і тому я вирішила пересадити її сюди. І там я зрозуміла, дивлячись на неї, як вона росте, що це троянда потужного зросту буде, і там місця буде мало їй. Тому пересадила де більше місця сюди, на вхідну зону.
Тут після обіду затінок, і їй добре, вона себе добре тут почуває. Квіточка в нас, я заміряла квіточку. Так, дійсно, вона має і в нас чотири сантиметри. Те, що там написано, що на китиці до десяти квіточок, ну, можете побачити. Оце одна китиця, бачите, оце. Ні, тут не одна, зараз розділю. Ця троянда теж, коли відцвітає, то скидає свої квіточки. Вони просто засихають. Оце одна китиця. Ось. Ось, дивіться. Це одна китиця. Не знаю, скільки тут квіточок, але дуже-дуже багато. Ширина нашого куща має сто двадцять сантиметрів. Минулого року було сто тридцять. У висоту найвища отут точка має сто двадцять сантиметрів. Аромату наша троянда не має зовсім. Мені вона не ароматна. Але краса не перевершена. Вона дуже-дуже довго тримає квіти. Десь до трьох тижнів тримається квіточка на кущі. Навесні вона трохи захворіла борошнистою росою, але я це примітила і обробила її. І тепер листячко, бачите, чистеньке, листя глянцеве в неї. Біля неї росте Лілі Роуз Вондер, і вони по кольоровій гамі дуже гарно поєднуються. Така романтична троянда для весільних букетів.
Кущ моєї троянди Мімі Еден Роуз розлогий, і мені приходиться його от на такі підпорки прив'язувати. Інакше він би ще ширше був. Отак, бачите, вона скидає свої квіточки. Цю квіточку, може, і шада збила, бо вона ще не відквітувала. А оці вже трохи присохлі, вона сама скидає. Дуже красива, гарна, ніжна троянда, романтична. Рекомендую. Свою красу вона показала лише на четвертий рік посадки. Ні, вона добре квітувала, але от такий гарний великий кущ я побачила на четвертий рік посадки. Ось і все, що я хотіла розказати вам про цю троянду. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня, без сирени тривог, Україні перемоги скорішої, нашій армії, З С У нашим. Бажаю сили, озброєння гарного і наснаги бити ворога. Все буде Україна. До зустрічі, друзі!